Але, на превеликий жаль, у влади був свій сценарій розвитку подій, своя вистава. В тій виставі головним актором виступав відомий і знаний актор Іван Денькович, бувший екс-голова. Режисером цього дійства, зрозуміло, були київські владоможці. І зрозуміло, що сценарій навіть не був написаний, а це був, напевно, плагіат з якогось російського сценарію. Адже ми добре пам'ятаємо і знаємо, що коли Путін прийшов до влади в такий самий спосіб, через суди, через органи юстиції, він розправлявся своєю опозицією, яка чинила опір новому президенту. І в такий спосіб клерк з органів юстиції київської дає розпорядження нашому галицькому клерку не реєструвати ті зміни, які відбулися, і не реєструвати нового керівника, тому що начебто є ухвала Печерського суду, яка забороняє це робити. Зважаючи на те, що в законі України, в статті 4 Конституції прописано про те, що забороняється будь-яке втручання державної влади в діяльність політичних партій. Це не дивлячись на те, що рішенням Конституційного суду України заборонено, не рахується підвідомчі скарги на акти і об'єднання громадян, які відповідно до закону і статуту належать виключно до компетенції діяльності партії, виключно до статуту партії. З часу незалежності України і до сьогоднішнього дня не було жодного, я підкреслюю це слово, жодного прецеденту втручання в діяльність політичних партій, щоби суди втручалися в діяльність політичних партій. Але нова влада, я ще раз хочу підкреслити, діє по новому сценарію, і це сценарій добре відомий і прописаний в Російській Федерації. Але я хочу заакцентувати вашу увагу на те, що Україна – це не Росія, і зрозуміло, після відомих помаранчевих подій, такого розвитку подій, як в Росії, тут очікувати даремно.